Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Так, я трошки скупилася, прийшла з магазину. Що купила, зараз все вам покажу. Якщо я тут побачу, що тут пише, ну, думаю, побачу. Так. Трошки-трошки я скупилася, багато не купляла нічого. Ось. Зараз все я вам покажу. Так, тут в сумці в мене тільки осталася гречка в торбині. Ой, бо це розважна гречка. Так. Будемо розпаковку робити. Так. Крупа гречана. три кілограми вісімсот сорок грам по тридцять два гривні п'ятдесят, сто двадцять чотири гривні вісімдесят копійок. Крупа, крупа гречана. Вівсяні пластівці. чотириста грам, двадцять чотири гривні. Ось такі пластівці. Так. Тоді крупа кукурудзяна. Взяла отакої крупи, попробую, чи курчата її будуть їсти, чи ні. Додавати їм трошки, може будуть їсти. Так. Якщо будуть їсти, то ще тоді куплю. А так тільки купила для проби. Так, двадцять гривень. Так, не так. Крупа кукурудзяна. двадцять. А що тут пише тринадцять? Ну, ладно. Хліб гурман двадцять дев'ять. І хліб пшеничний двадцять дев'ять. Ось такий хлібчик. Двоє хліба купила. Так, соняшник двісті грам по сорок шість п'ятдесят. Дві пачки, дев'яносто три гривні. Ось такий соняшник. Так. Корм для котів триста вісімдесят чотири грами, сімдесят сім гривень, заплатила двадцять дев'ять п'ятдесят сім. Ось, купила. Там ще є багацько в мене в торбині, але хай там буде, купила. Так, мандарини, кіло чотириста тридцять чотири гривні, грами по вісімдесят дев'ять гривень, сто двадцять сім гривень шістдесят три копійки. Ось, мандариночки. Так, мандарини сто двадцять сім гривень шістдесят три копійки. Так, олія е, родинна три літри, ні, два літри дев'ятсот, сто дев'яносто вісім гривень. Ось така, звичайна олія.
Так, пекінка вісімсот двадцять чотири грами по вісімдесят шість, сімдесят гривень вісімдесят шість копійок. О, пекіночки купила на салат. Так, банани кіло шістсот двадцять вісім грам по вісімдесят одну гривні, заплатила сто тридцять один гривень вісімдесят сім копійок. Ось таку в'ящину бананів купила. Так. Так, зараз, зараз. Пекінка є, банани є. Огірок двісті вісімдесят два грами по сто двадцять шість гривень. Заплатила тридцять п'ять гривень п'ятдесят три копійки. Ось таких два чи три я брала. Ні, два. Два огірочки. Ось таких. Десь салатику зробити. Помідор сімсот п'ятдесят чотири грами, сто двадцять гривнів. Заплатила дев'яносто гривнів сорок вісім копійок. Ой, то це ківі Ігорові і Наталі. Я ківі не їм. А це помідорки. чотири штучки. Ось. Я нікого не заставляю купляти. Я показую, що я купила. Бо знову понаписують, що не маєш грошей де подіти, хімію купляєш. Хочу хімії, так. дев'яносто гривнів сорок вісім копійок. Так, ківі шістсот шістдесят чотири гривні, те грами, сто тридцять три гривні кілограм, заплатила вісімдесят вісім тридцять один. О, за тих п'ять ківі. Так, нас... насіння оброблене. Насіння два пакетики по десять гривнів, двадцять гривнів. Ой, ой. Я ж не можу, щоб я пішла і нічого не купила. Ось таке купила насіння. Трубадур. Диня. Не знаю, ще не їла, такої не бачила. Ну, взяла, купила. Ранній сорт дині сорто, е, сортотипу шаранте, шаранте від французько-німецьких селекціонерів, на, що володіє прекрасними неперевершеними смаковими якостями, утворює щільні круглі барвисті плоди масою до одного кілограма з досить гладкою шкіркою кремового кольору і чіткими зеленими ребрами. У дозрілому стані м'якоть яскраво помаранчева із приємним соковитим, солодким і ароматним смаком. Сорт стійкий до фузаріозу і йому притаманний висока віддача товарного врожаю. О!
двадцять штук насінин. Ось тут. Так. А що, я тільки один пакет великий брала? По-моєму, ще має бути. А ну, ну йди сюди, сумка, бо я щось згубилася. Не знаю. Вроді брала ще один, але вже не помню. Так, і тепер, тепер насіння вісім пакетиків по сім гривнів. Заплатила п'ятдесят шість. Кефір дев'ятсот грам заплатила п'ятдесят дві гривні. Купила кефір. Це десь якогось коржика спекти. Чи оладків нажарити. Так. І всю суму я заплатила тисячу двісті п'ятдесят три гривні п'ять копійок. А насіння, яке ще зараз вам покажу, що я ще тут купила. Так, редиски накупляла, бо в мене було мало. Я ранньої такої купила. Та й Ігор хоче, хай там їсть. Купила шість пакетиків. Так. А, це оцього два пакетики насіння дорожчі йдуть. Купила ось такі, це целозія гребінчиста. Ось така. Не знаю, ще не сіяла, що то за квітки такі. Так. Надзвичайно цінна декоративна рослина висотою двадцять п'ять шістдесят сантиметрів, суцвіта зібрані у пірамідні воло-, волотеноподібні суцвіття з надзвичайною різноманітністю яскравих відтінків червоного кольору. Використовується на рабатках, рабатках, клумбах для озеленення, підвіконь і балконів, для горщикової культури, зрізу та усіх букетів. Квітує з червня до заморозків. Світло та теплолюбива, не переносить заморозків та свіжого угноєння. Насіння на розсаду висівають в березні, квітні, у відкритий ґрунт висаджують в травні. О! Не знаю, ще таких квіток не бачила, але я їх купила. Мені так сподобалося. Ну і різні айстри купила. Ще, ще ризикнула купити. Ну і це салат.
О, малинова куля. Ось такий. Ось таке, то, що я покупляла. Більше нічого не купляла. Так, насіння ми занесемо до насіння. Ось, ніц не купила, заплатила тисячу двісті п'ятдесят три гривні і п'ять копійок. Все. Всі мої покупки. Вам всім гарного дня. Гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А я пішла порозношу покупки і до роботи. Всім до зустрічі. Не забувайте, зранку у мене ефір буде вже йти в сім тридцять зранку. Ось на каналі Я і мамині тваринки, а на каналі Я і мої кози покамість о дев'ятнадцятій. Ну а там подивимося, побалакаємо, може і також перейдемо трошки пізніше. То вже як дівчата скажете, так буде. Так що всім до зустрічі. Ввечері о дев'ятнадцятій годині здибаємося. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних.